Ой, друзі, доброго придоброго ранку. Ой, не можу очі роздерти. Сьогодні не ніч була в мене, а квест якийсь. Ой, до без, без двадцяти час я вимкнула е, автоклав. Ну, я не спала. Поки загрузила відео, ну, в общем, працювала. А потім ночі мені давали мої ноги. Ох, і судороги хватали. Вчора ж, оце ж з непривички поїздила на велику, та в центрі ж сиділа на стульчику. Ну, я і вставала, і сиділа. От. А тоді ж дома, то ж куча роботи переробила, всього все ж на ногах. То було. Прямо оце, понімаєте, в ногах неначе хтось лазив, прямо я кожен нерв відчувала. Е, Воно це ж так, як схватає, я не можу лежати. Встала, пішла, прийду, сяду, воно знову хватає. Тоді вже кое-как, кое-как, я отак лягла на спину, піджала під себе трохи ноги, лежу тихенько, лягла, спать, спати ж хочеться. І прямо чую, друзі, а воно смикає кожен нерв. Оце ж таке в мене робиться з ногами. Ну, ладно. <laughs> Новий день настав, і слава Богу. І всім з добрим ранком, друзі. Всім привіт! От, сьогодні в мене знову багато роботи. Зараз піду доїти ласуню, бо вже без десяти шість. Зараз умиюся, бо <laughs> очі не можу роздерти. І ще раз кажу. От. І піду подою ласуню, управлюся. І треба ставити бігом пекти молозиво, бо в обід приїде з города мій замовник на молозиво. Ну і взагалі на молочку. А тоді, я ж вам казала, треба мені парити ряженку на завтра, а тоді ще й пекти знову молозиво на завтра на базар. Так що завтра в мене буде асортимент на базарі а, шалений. Сири буде твердий, плавлений, сулугуні, рулети, рулети косічки, шесть видів сирів. Тоді сметана, молоко, творог жирний і нежирний, ряжанка, сироватка, молозиво. В общем, <laughs> Вибір буде офігеть. Аби ще поторгувати, так як, так як я вкладаю свою працю. Ну, що ти поробиш? Щось замовлено, а щось буду так робити на продажу. Ой, вибачте, бо геть, геть не виспалася. Ну, я надіюся, що мені вдень, може, удасться поспати, бо завтра ж геть вставати рано. Ну, нічого, все добре. Головне, що настав день, і ми живемо далі. <laughs> Так що все буде добре. Вам гарного дня і все найкраще. А я пішла доїти свою ласуньку. Робила я молозива, вбила яйця, цукор, ванілька і ставлю в духовочку. Так, друзі, зараз без двох хвилин сім. Я вже молозиво поставила в духовку пектися. Курей вже попорала, всіх попорала, собак. Коровка ще стоїть у сараї. Вчора трошки трави їй чоловік там накосив, насобирав. І да, дала їй трохи дерті. То вона там упражняється у сараї. Ну, скоро поведе її на пасовище. А я вийшла ось на двір, на дворі так прохладненько, хорошо. Фу, уже напірялася зранку. Де ж ті ноги не будуть боліти, як цілий день гай, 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 гай. Ні, я в обід відпочиваю, лягаю відпочивати. Та може і зараз піду трошки полежу. Ось, бо ну, поставила молозива, поки що нема що робити. Мабуть, піду трошки полежу, ноги задеру. Бо сьогодні цілий день знову робота є. Готуватися до базарю. Щось їсти треба буде варити. Так що такі справи, друзі. А вам бажаю гарного дня, щоб було все добре. Сьогодні в нас обіцяли дощ. Не знаю, чи буде він. Вчора хмарилось на вечір, так хмарилося ввечері. І нема. Дощ, звісно, на городи дуже потрібен, дуже потрібен. Не хочеться тягати ті відра з водою. От. І на завтра обіцяють дощ, ну не знаю, чи буде він у нас. У нас так буває. Обіцяють, обіцяють, а в нас у Новій Празі немає його. Так що такі справи, друзі. Хочу вам показати, як зранку квітнуть кабаки. Ну, на відео так не передає. А так гарно все зелене і жовті цвіточки виглядають. Прийшла спеціально показати вам, як квітнуть кабаки. Оце вони зранку квітнуть, а диню, воно подивіться.
Все квітне, пчоли літають, цвіточків повно на динях. <clears throat> Може, щось зародиться. Але сьогодні, друзі, каже чоловік, обіцяють дощ. Десь тут бачила ось вже ці, що на кашу кабаки, вже позав'язувалися. Подивіться. У мене кабак лежить воно на калідорі. До сих пір не портиться. Оце ці кабаки так сохраняються хорошо. Соусник зірвала кабачків, буду ікру готувати. І йду полюбуватися своїми майор... майорчиками. Ось це вже вовсю цвітуть. Дивіться, які гарні. От. Пройду сюди і вам покажу. Невеста вже зацвітає. Майорчики, невеста. Отакий красний, гарний. Це на фоні кукурузи, здалека так гарно. Ось красні, сиреневі. Отакий ось алий яркий. Такі гарні. Ось о, красунчик, подивіться, який красивий. Ну, це ли не красота. Уже навіть на самих останніх, що я садила, вже в'яжуться ось помідорки. <clears throat> Так, пішла я снідати. Пішла, вам обзор зробила на городі. Мені так сподобалось здалека, як цвітуть кабаки. Та й думаю, поділюся ж з вами. Так, ну ось мій і отчёт. Моя капустка з томатом піде вже в погріб. І горошок. Так що красота. Друзі, в нас такий дощ лушпанув, а я бігала по воду. Ходила, намочилася, ну нічого, літній дощ. Гроза, дощик треба, бо на городі засуха страшна. І цей. Е, буря спочатку почалася, а тоді дощ. А Вадим пішов по корову, не знаю, чи сховався там, де під деревиною, бо такий рясний дощ. Не знаю, чи надовго він, чи минуту-дві пройде та і перестане. Ну, в общем, такі справи. Зараз без двадцяти час дня. От, так взагалі він ходить пізніше, а я вже зранку намоталася, приготувала ікру, стушила воно рибу. По, в общем, все, капусту винесла у погріб. В общем, хазяйную. Спекла е, цьому, на замовлення вже. Е, ой, блін. <laughs> Як її називають, вишибло.
Короче. І спарила вже молоко на ряжанку. Молозива спекла, господі, поки дійде в голову, вишибає <laughs> названня. От, а вечором ще буду пекти молозиво, бо на базар завтра. От такі справи, друзі. Отак і при- Ну, не знаю, чи буду на базар пекти, на завтра, може, і не буду. Бо на завтра обіцяють дощ, а в мене і так куча с- різного товару. Побачимо, побалакаємо з Вадимом. Може, відставимо до слідущої неділі. Ну, що Бог дасть, те й буде. Так що, друзі, отакі справи. Надо було піти відкрити агроволокно, щоб капуста поливалась. Ну, я її позавчора пополивала. Ой, там толку не буде, друзі. Що в ранній там завело, завелися вже ці білокрилки, що в цій пізній. Ну і нахер, тільки наробишся коло неї, а толку ніякого, так обідно. Виростила свою розсаду, таку красиву, гарну. Ну, що ж поробиш? Ото рання ще вискакує, а з пізньою вічно вже проблеми. Ранч, раніше такого, друзі, не було, як ми. Тут я тачками, я вже казала, тачками вивозила з городу капусту у двір, що не знали, куди її дівати. Фу, намочилась під дощом, ну нічого, хай йде дощик, дощик треба. Ой, друзі, добрий, доброї ночі. Уже десять годин вечора. Я оце наконець-то прийшла у спальню. От, покупалася, та й думаю, дозапишу відео, поспілкуюся з вами, відповім на ваші питання. От, та й ляжу тоді відпочивати. Завтра в мене буде асортимент на базарі сногсшибательний. Два вида творога, кисломолочного сира, обезжирений, жирний, е, значить, сметана. Таке все смачне, друзі, не то, що я вихваляю, ну так воно і є. От, молочко, е, сири, багато видів сирів. Твердий сир з паприкою і класичний, косічки, рулет, сулугуні є головка, плавлений сир, масло вершкове. Ряжанку я зробила, три банки літрові замовлення, а три ще на продаж будуть. І спекла е, молозива знову. Дві двохлітрові бутилки, це чотири літри, спекла молозива. Так що, друзі, завтра в мене буде сама смакота на базарі. Але на завтра чоловік сказав, що буде дощ. Ну, це капець. Якщо буде поганий торг завтра, то прийдеться мені їхати з неділі у центрі торгувати, бо треба ж його десь збувати молочку. Так обідно, що оце трудишся, трудишся, вкладаєш всю свою душу, а продати не можеш.
Так, ну ладно, це я вам розповіла. Я вже не знімала, дуже багато роботи переробила. От, і пішла вже ввечері, подоїла ласуню, все попорались там із Вадимом двох. І все. Пішла в кухні, приготовила ящичок у мене спеціально віддільно там со всіми моїми причиндалами. <laughs> Приготовила там, подивилася все, сумки приготовила. В общем, завтра в пів п'ятого подйом, бігом подаю, і в пів шостого нам, ну, треба виїхати з дому. Тому що нам їхати треба ще на заправку, заправитися газом. А тоді поїдемо на базар. Ну, в общем, друзі, от, так, от такий в нас план. Ну, добре, а зараз я буду відповідати на ваше запитання. Вчора я відповіла, як ми з Вадимом зустрілися. А от, а жіночка одна задала питання, <laughs> каже, ви так крас- гарно розповідаєте. Е, Хоче знати, де пройшло моє дитинство і де я народилася. Ой, з чого ж почати? Зараз я трошки соберуся з мислями. <laughs> Мої мислі, мої скакуни. О, народилася я, друзі, в мальовничому Криму, в Бахчисарайському районі. Ну, хто со мною вже давно на каналі, то ті знають люди. Ну, а хто новенький, я розповідаю для вас. А може, щось і ті глядачі, що були попереді, почують щось новеньке. Бо, знаєте, воно ж так зразу в голову все не приходить. Ось. І, значить, мої батьки, мій, мій рідний батько і моя мама, е, значить, е, в Крим приїхали з Урала. Е, Приїхали вони вже до маминої матері. Вона вже була в Криму, тут там була її сестра. Не знаю, як вони, хто за ким там приїхав, ну, але мої батьки приїхали вже до бабушки до моєї, бабушки Лени. Це мама назвала в честь неї мене. От. І, значить, вони е, купили домик собі в, с- е, в татарському селищі. Називалося воно, у- коли жили там татари, ви ж всі прекрасно знаєте, що їх в сорок, тисяча дев'ятсот сорок четвертому году депортували із Криму, всіх татар. І вони залишили всі свої дома. Е, Совєтська влада таке творила. І вони купили дом. А, м- Мої батьки переїхали, мабуть, у шістдесят восьмому році чи шістдесят сьомому, уж точно я не знаю. Я народилася в шістдесят дев'ятому році, одинадцятого липня.
А от. В прошлому році мені було п'ятдесят п'ять років, а в цьому році мені буде п'ятдесят шість років. Але я їх, друзі, не чую. Ті роки. Душа в мене молода все одно. <laughs> Так що такі справи. В общем, народилася я в Бах... Ага, ага, зрозуміла. Там мені написали сообщення. От, значить, народилася я в Бахчисарайському районі, і село, де проживали мої батьки, його вже нема зараз, того села вже давним-давно. По-татарськи воно називалось Черкес-Кермен. От, а совєти його переіменували село Крепкое. От. А потім, значить, батьки мої пішли працювати у колгосп. І колгосп строїв нові домики в сусідньому селищі, бо в тому селі, в Татарському, там се, з, цього сільської ради не було. А сільська рада була в сусідньому селищі, в селищі Красний Мак. А от. І, значить, там вони отримали від колгоспу домик на виплату. І ми жили по вулиці Лісной, тринадцять у нас номер був. Село Красний Мак дуже гарно, гарне. Хто був в тих краях, може, проїжджали. Мангуп там недалеко від нас, це <clears throat> піщерні города. Туди завжди возять екскурсії. І Ескі-Кермен, це також там недалеко від нашого села. Ось. І все моє дитинство вже пройшло в Красному Макі. Я ходила там в садочок, зразу був там в центрі в нас садочок, а потім построїли новий дитячий садок якраз на самому краю нашої вулиці. Вулиця в нас така була рівна-рівна, від краю до самого кінця було видно е, начало і край вулиці. І в самому краю построїли дитячий садок, і називався він Топольок. От. І я останній рік уже, перед тим, як піти в школу, я оце ж ходила в новий садочок. Потім я пішла в перший клас, у нас десятирічка, школа така хороша, трьохетажна в нашому селі, гарна. Колхоз був дуже хороший, колхоз був мільйонер, називався імені України. А от. І, значить, я ходила в школу, в школу, пішла я у сім років у школу, навчалася непогано. Ходила уже в старших класах, я ходила в танцевальний кружок, е, називався ансамбль пісні і пісні і танця колхоза України. І ми їздили на концерти, на смотри, займали перші міста. Так що, друзі, я ще і танцювала, щоб ви знали. <laughs> В общем, гарно все було. І перша любов у мене там була в Криму, було всього. І ходили на танці, і ходили в кіно. У нас дуже хороший клуб там в селищі, і танцплощадка була дуже гарна, дискотеки такі хороші були. В общем, весело жили. Молодость моя пройшла бурно, дуже гарно. Зараз згадую, хочеться хоч на одну секунду туди попасти. От. Дружила з дівчатами, я й до сих пір у мене подружка, я з нею общаюся, вона е, там живе, зар- вона жила раніше, уїхала навчатися в- туди, в Росію, в Челябінськ, е, а потім вона е, приїхала назад в Крим і зараз там навчає до сих пір дітей. Вона вчителька молодших класів. От, е, з єдиною це ж однокласницею, подружкою, з якою я спілкуюся. Е, Так що такі, друзі, справи. Н- Спілкувалася там ще, але їм же ж оце ж нельзя ні в Фейсбук заходить, а я ж в однокласники удалила. Раніше ми в однокласниках общалися, спілкувалися, а зараз у мене немає однокласників, і є тільки Фейсбук, Інстаграм, а їм це запрещено там у Криму, немає в них цих платформ. От. Так що такі справи. Мама працювала в колгоспі все время, у нас велика сім'я, нас було п'ятеро дітей, бо батько мій, е, е, в общем, молодим ще він помер, тридцять чим-то років йому було. У мене є старший брат на чотири роки старший, це ми від первого, е, ну, маминого чоловіка, від батька нашого рідного. Батька мого звали Валерій, так що я Олена Валеріївна. А вже потім, як мені було п'ять років, мама вийшла заміж знову. Е, звали його Микола, і він похований вже тут, бо вони дванадцять років тут прожили. Потім, коли я вийшла заміж, вони сюди переїхали. Тут жили, а потім, коли він помер, вони уїхали назад. Мама уїхала з моєю меншою сестрою в Крим, і вони всі та, за нею туди і уїхали назад. <laughs> Одна я тут залишилася з усіх. Так що такі справи.
Ну, не знаю, що вам ще розповісти. Мама моя живе в Криму на даний момент, поряд біля Севастополя. Там мої два брата, старший і менший за мене, старший Андрій, менший Саша, і дві мої менші сестри: Наташа після мене на шість років менше, і сама менша на дванадцять років менше за мене це Іра. М. Так що менша моя сестра вже також бабушка, в неї є вже внучечка. Такі от справи, друзі. Ну, вроді все розповіла. Отчим у мене був дуже хороший, він ніколи мене не обіжав, він завжди був за мною. Е, такий був непоганий. Не можу нічого сказати. Не знаю, як там вони, е, отношення їх із мамою були всякі різні. Ну, для мене він був дуже хороший. Він тут оце похований, і я прибираю за його могилкою, ухажую. Ну, такі справи, я на каналі там показувала, де він похований. Є там. Так що, друзі, такі справи. Ось діти приїдуть, побачу, якщо буде час у них, якщо вони залишаться на ночувати, то попросю їх, треба поїхати пообкосювати кругом на кладовищах. Ну, в общем, тоді зніму, покажу вам. От такі справи, друзі. Було в мене хороше дитинство. Е, тоді всі, як совєтські ми діти, помагали батькам на роботі. Мама в мене робила на, таба... на табаке в Криму. Це дуже було розпространене. Ми низали табак, заробляли гроші літом. Я пам'ятаю, колись заробила цілі сто рублів мені дали у касі. Я така була щаслива. А тоді, друзі, перед школою їхали ми на ярмарку, їздили ми аж в область, Сімферополь скуплятися. Накупляємо, мама накупляє і форму нову, і портфелі, і зошити. Ой, я так любила. Воно так пахло все новеньким. <laughs> Ой, друзі, да, були времена, як кажуть. <clears throat> Так що такі справи. Так що я кримчанка. <laughs> От. Ну, а як попала сюди, я вам вчора все розповіла. Так, що ще, може, цікаво, питайте. Буду розповідати. Якщо хочете, розповім за свою дочечку, де вона навчалася. Давайте це вже буде в слідуючому, як ми свадьбу гуляли. В общем, е, все у нас вийшло так, як положено. <laughs> Я вам розповім все. В общем, своєю життю я задоволена, все добре. Працювати, звісно, приходиться важко, а кому зараз легко? Зараз нікому не легко. Так що працюємо. Я ж кажу, я б робила б всякі різноманітні смаколики, я багато чого вмію, чого знаю. Але, друзі, немає збуту. <laughs> Дуже гарні я роблю сирочки в шоколаді, в глазурі своїм дівчатам робила. Та багато чого. Морозиво вмію робити. Ну, але ж ось, може ж, приїдуть дівчата та залишаться у нас будуть, то зробимо з ними морозиво. Щербет зварю. От для чого я купувала арахіс. <laughs> Розкрила вам секрет. Так що такі, друзі, справи. Ну, нічого, все буде добре. Головне, щоб... Ой, головне, ви самі знаєте, що головне. Не буду я вже повторюватися багато разів. Але болить душа, болить за всіх душа. За дітей, за онуків, за нашу країну, за все, за наше життя. Так що, друзі, в мене така мрія була. Я так хотіла поїхати на Западну Україну. Там дуже гарно, дуже красиво. Ну, там багато треба грошей, щоб туди поїхати. В Крим поїхати я також не можу. Маму побачити я також не можу. Тільки бачу її іноді е, по телефону, ми спілкуємося в телеграмі. Але, друзі, відносини в нас трошки натягнуті. Вона мені написала, що ми не розуміємо друг друга. Я не знаю, що можна не розуміти, не знаю. Ну, добре, друзі. Бажаю вам всього самого найкращого, головне, тихої ночі, солодких снів, гарних снів і всього самого найкращого. Бажаю вам здоров'я. І до завтра. Завтра вже зустрінемося на базарі. <laughs> Так швидко пробігає тиждень, що неначе ось тільки неділя була, вже знову неділя. На городі все тупо так росте, ночі в нас холодні. Сьогодні в нас такий буревій начався, дощ, але він не довго був. І цей непоганий дощ, але якби хоча б він хвилин десять-п'ятнадцять пройшов. Ну, я намокнутий і Вадим ми встигли. Він пішов по корову намок, а я ходила по воду. І теж <laughs> намочилася. Ну, нічого. Літній дощ, як кажуть, літній дощ, літній дощ. Так мені сподобає, подобається, як співає, забула, як його звати, його от убили. Ой, Ігор Тальков дуже подобався, як він співав. Гарні пісні. Так, ну, друзі, пока. Ладно, я вам вже побажала доброї ночі, я й знову почала співати і балакати. До побачення, до завтра. Пока-пока всім. Дякую, хто дивиться мій канал. Дякую, що коментуєте. Дякую, що ставите лайчики за мій труд. От. Бажаю всім всього самого найкращого. До завтра.